29 жовтня у залі Прилуцької дитячої юнацької спортивної школи проходив відкритий Покровський турнір з рукопашного бою. У ньому взяли участь понад 70 спортсменів віком від 8 до 21 року. Прилучани зустріли гостей з Чернігова, Ніжина та Кременчука. Спортивне дійство розпочалося шикуванням учасників та підняттям прапора держави під звуки гімну. Учасників турніру привітали головний суддя змагань Олександр Роговий, начальник сектору фізичної культури та спорту управління освіти Сергій Соколов, депутат Прилуцької міської ради від Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Дмитро Барнаш та благословив настоятель храму Різдва Пресвятої Богородиці отець Віталій.
Мені хотілося би, по-перше, привітати гостей, привітати, побажати міцного здоров'я, побажати успіхів на цих змаганнях.
Ви готувалися, вас тренували ваші тренери. Сподіваюся на ваш виступ. Тому хочу, щоб ви сьогодні продемонстрували всі свої найкращі якості.
Кожному з вас я бажаю перемогти в даних змаганнях, але перемога, звісно, не кожному дістанеться, тому, хто програє, я бажаю, щоб вони підтягнулися, не здаватися. Отже, Всеукраїнське об'єднання «Свобода», саме ми знаємо, що перемога – це коли до неї йдеш поступово, крок за кроком і не здаєшся.
Зичу, щоб ви, хто б що не отримав, чи перемогу, чи деколи поразку, все ж таки відчули момент становлення. І щоб свята Покрова, в честь якої якраз і приурочено це змагання, була для кожного з вас покровителькою, опікункою.
Змагання проводились за підтримки представників Всеукраїнського об'єднання «Свобода», які в розвитку спорту вбачають здорове процвітання нації та держави загалом.
На спорт виділяється зовсім мало коштів. А ми, якби з своєї сторони, намагаємось підтримувати українських спортсменів. Один з основних напрямків роботи з молоддю і виховання молоді в плані патріотизму, любові до рідної землі.
Змагання складалися з двох розділів – рукопашний бій без техніки боротьби та дозволений контакт. Оцінювали вміння спортсменів суддя першої категорії, він же головний тренер Прилуцького спортивного клубу «Юніор» Олександр Роговий, судді третьої категорії Олег Гажа, Віктор Шинкаренко та Олександр Печорний. Вони уважно відслідковували кожен рух, адже за їхніми спинами не одна самостійно виборена перемога.
Згідно з турнірною сіткою, бійці змагались у вікових та вагових категоріях до першої поразки. Боротьба була напруженою. Дехто отримав добрячих ляпасів, не обійшлося без невеличких травм. Спорт є спорт. Помітним було хвилювання тренерів. Наставники давали цінні поради вихованцям перед виходом на татамі.
Не ставится направление детям только победить. Прежде всего это идет направление общеразвивающее. Мальчиковый вид спорта. И прежде всего здесь мальчик самореализуется такой, и именно через «я должен».
Перемоги, звісно, як кажуть, хотілося, тому що ми тільки почали в цьому році розвиватися, і на такому рівні мої діти тільки перший раз виступають.
Соревнования – это тот же самый экзамен. Без проигрыша не бывает побед.
Учасники показали неабияку технічну майстерність. Всі від малого до великого, з впевненою чоловічою відвагою відпрацьовували бої. Інколи адреналін аж зашкалював. І не тільки на татамі, сперечатися довелося і з суддям, адже виділити кращих було непросто. Чимало нагород поїхали з Покровського турніру в Чернігів, Ніжин та Кременчук. Проте й прилуцькі спортсмени у підсумку вибороли 16 медалей різного гатунку. Особливо хочеться відзначити тих, хто зійшов на першу сходинку п'єдесталу. Це у розділі «Рукопашний бій без техніки боротьби» у своїх вікових та вагових категоріях Андрій Дуденець, Євген Сілін, Андрій Харченко, Максим Дзюбенко, Артем Борсук, Леонід Назім, Микола Стригун. У розділі «Рукопашний бій дозволений контакт» переможцями стали Валентин Яшкевич, Леонід Назім, Євген Нестеренко. Спортсмени отримали нагороди від організаторів змагань. За спинами таких чоловіків можна відчувати себе впевнено.
В юнацькі, молоді роки становимо на якийсь рівень, щоб чи той алкоголь, чи та сигарета їм було не цікаве. Щоб вони приходили в зал, займалися, адже це здорове покоління, майбутнє нації. І від цього залежить розвиток всієї нашої української держави.
Хотілося б більше бачити прилучан на трибунах нашого як міського стадіону, так і ДЮСШ, тому що підтримка прилучан дуже важлива для прилуцьких спортсменів, адже це, як кажуть, ще один їх стимул для того, щоб вони здобували перемоги. Так що зичу всім здоров'я, займайтеся спортом, любіть Україну.